Доброго усім дня. Сижу собі під хлівом. <laughs> Добренько, знаєте, сісти і посидіти, поки ще не зовсім холодно і не дощить. Що хочу сказати? Хочу щиро подякувати за побажання швидшого одужання. Можна сказати, зняли криз, одним словом. Легше. Легше, значить, потрібно щось робити. То, що я сьогодні помаленьку роблю, так як мене Юра каже, роблю, роблю, чую, будять, так і я. Поробила, посиділа, поробила, посиділа. Ну, а що робити? От отак. От, то я зараз покажу. Хочу подякувати замовникам за замовлені квіти, рядочок своїх хризантем. Це замовники от, по інших областях. Одеса, Полтавська область. От, і ще, і по місцевості також. Ото рядочок хризантем, який мені потрібно було трішки збути, вже його практично і немає. Написали мені коментар, що досить доступні у мене ціни, є в людей значно дорожче. Я вам хочу сказати, що було трішки дорожче і у мене, але так як ото це надлишки, от і хочу перепланувати, переробити щось, пересадити, досаджувати щось інше, то я собі вже так, по доступних цінах. От, дякую, що позамовляли, розійшлися квіточки, хай приймаються, ще будемо сподіватися, буде тепло. От, у нас за кілька днів дощових обіцяють, що прийде тепло ще непогане. От, ну, будемо бачити то, як воно буде. Також є у мене кілька новин. От, я про дещо буду розповідати про пізніше, аж через тиждень. От, через тиждень у нас будуть, через наступний тиждень будуть деякі поїздки, вони вже визначені, заплановані. Тому, я думаю, вам буде цікаво подивитися, куди у нас знову будуть маршрути пролягати. От. Ну, хочу лише сказати, що це буде пов'язано з Людмилкиним протезуванням. І от тоді, коли воно буде, я поділюся з тим, як воно стає можливим, те, що нам здавалося неможливим поки що і відтерміновувалося на невизначений термін, хоч з лікарні телефонували ще у вересні, ми мусили відтерміновувати то все, відкладати. От наразі вона вже записана, визначена дата, записана, вона буде вирішувати у Кам'янці-Подільському там по місцю навчання деякі питання. Ну і вже тоді Я вже детальніше, трішки більше розповім. Ну, а зараз посиділа, пішліть на город. Обіцяла вам, що буду хвалитися морквою. Зараз похвалюся. Так, ну що, моркви я прокопала саме лише десь третю частинку тільки. От, але вже славна купка моркви лежить. І чим я вам обіцяла, буду хвалитися. Значить, ну, по-перше, хочу відразу сказати, що запитували: Наталю, як там з тебе з морквою справи? Слава Богу, морква є, незважаючи на те, що, як я говорила, з половини вона червона, виявляється, через розмір червоної вона не з половини червона, а вона трішки більше червона. Але і звичайної моркви, до якої ми звикші, теж вистачає, вона є. От, викопаю всю, то буде славненько. От, але слухайте, подивіться, ну, кажу, <laughs> може це переходити на ось таку моркву, що скажете? Подивіться, яка вона дорідня породила. От, так породила, що копати через ось цю червону, от, чи вишневу, чи фіолетову, яка вона по кольору, важкувато. Вона така славненька, довгенька. От. І, ну, треба трішки похилитатися на заступі. <laughs> Одним словом, приходить Юра та й каже: ти мені скажи, що це за морква. Це я десь хочу ще знайти, з якої сторони кидала. Ой, щоб показати ще ж довжина, яка ще є оцих моркв. Подивіться, ну, яка довжина. Мало не пів метра довжиною така морква. Ну, запитувала я, трішки спілкувалася з людьми, казали, що можна, в принципі, її використовувати на салат. Ну, не знаю. Копаю, тому що ж вона є. Копаю, викопати потрібно. Буду чистити окремо, ту окремо, ту окремо. От, ну і ще теперечки копала. Але що в мене Юрасик придумав і сказав робити, то зараз покажу. Одним словом каже: слухай, давай я тобі підточу прицеп, копай-но відразу на прицеп, на причіп правильніше. От, і викопаєш, а тоді десь туди під подвір'я підточу, та й тоді, коли зможеш, матимеш час, тоді будеш чистити. Все.
Молодець! Підточив так, як потрібно.
Ти знов нічого не робиш, тільки в цьому телефоні.
Хто тобі таке сказав?
Тіктоці цьому сидиш.
О, хто тобі таке сказав?
Як хто казав? Очі мої бачать.
Очі твої бачать. А де твої очі були, коли я копала тут на заступі хилиталась?
Нема мені що робити, буду заглядати, як ти хилитаєшся на заступі. Щось таке кажеш. Давай грузити, я завезу.
То що ти завезеш, а диви, скільки копати?
Давай завтра.
Ні, Юрасику, завтра дощ.
А гляне прогноз.
Подивись, я дивилася, на завтра дощ, на неділю дощ снігом.
О, а хто заказував, що посилка якась мені прийшла?
Я знаю навіть яка.
Яка?
Ну, як ти не знаєш, то промовчу.
Нова пошта.
Ну, то ж тобі вона прийшла.
Прибула у пункт Комсомольськ.
Скакни, забери, ти побачиш.
Петрук Н. Комсомольська буде ну, то 25.10. Це карточка прийшла?
Да. <laughs> Надумався. Давай, поки я буду грузити, то ти їдь забирай.
Не хочу нічого, хочу піти так лягти, трошки полежати.
Так.
Ще города треба поїхати вигорати.
Ні, будь ласка, тільки не йди, не лягай, бо як ти підеш ляжеш, то повір, піду ляжу біля тебе. І буде морква зимувати.
Ні, як в тебе щось болить, то тобі треба лежати, а як в мене, то не лягай.
Не лягай, сиди біля мене, посидь біля мене, посидь, полялякай тут.
Це зараз посидь коло тебе, зараз щось в тебе в голову найде, зараз почнеш про щось гилати. Ні, лучше я піду ляжу. Спокійно і тихенько.
А, ясно. Все, понятно з тобою. Оце така підтримка.
Давай туши ту камеру, йди моркву копай.
Це ось діти мені вирвали столові буряки. Непогані столові бурячки, вам хочу сказати. І хочу сказати, що їх трішки є, вистачить в голову на зиму. Оце морква червона, буряки столові. Будемо, знаєте, що салати варити, терти, їсти салати. Але є у мене ще одна морква, до якої діло не дійде рвати. Пам'ятаєте, Ще у червні місяці, якось, здається, 30-го, якщо я не помиляюся, червня, ще сіялася морква. От. І прийшли, каже Юра, там тебе ж на городі ще є морква. Кажу, є. Пішли, побачимо, яка. Одним словом, прийшли ми з ним. Витягнула я морквинку. Зараз не знаю. Ой! <laughs> Вибачте, будь ласка. Хотіла витягнути, вона не витягнулася, ще одна не витягнулася. Так, зараз попробую десь інакше тягнути. Почекайте. Одним словом, навитягувала трішки, трішки зламала, але навитягувала. Показати, дивіться, ну, 30 червня морквочка посіяна. Я витягнула, Юрі показала. Бачите, що ось так покажу, он стоїть. От. А він каже до мене, все, значить, ту приймаєш, а ця, каже, хай стоїть до тих пір, поки не буде виорюватися город на зиму. Хай, каже, ще підростає. Оце таким чином буде в мене ще другий захід на морквочку. От, на червневу. І тут у цій червневій морквочці червоної немає. Тут вся ось така. Тому морквочкою, слава Богу, забезпечені. Одним словом, я до копання, Юрасик на ліжко, полежати казав. От. А вам всім гарного дня, гарного настрою, міцного-приміцного здоров'я. Дякую за перегляди, за підтримку. На все вам добре. Зустрінемося у нових відео.